Вітаю, математика це просто. І у нас сьогодні така чудова задача, яка дуже сподобалась моїй чоловічій аудиторії у Facebook. Мабуть, вони хотіли дізнатися, да, що в цю склянку можна налити, чи то пиво, чи то горілку. Давайте ми дізнаємося з вами. Значить, нам відомо, що потрібно знайти розмір однієї склянки. Відомо, що одна склянка і оця частинка, яка стирчить, має дев'ятнадцять сантиметрів. А також відомо, що одна склянка і один, два, три, чотири таких частинок, що стирчать, мають тридцять чотири сантиметри. Все, що ми можемо оперувати числами тридцять чотири і дев'ятнадцять. Ну, давайте проведемо лінію. От якщо я від тридцяти чотирьох відріжу оці дев'ятнадцять, да, то що я дізнаюся? Дізнаюся ці три такі хвостика, які стирчать від склянки. Да? Тобто тридцять чотири відняти дев'ятнадцять, це буде п'ятнадцять сантиметрів, три таких хвостика. Я п'ятнадцять поділю на три і отримую, що один такий хвостик, да, буде у нас п'ять сантиметрів. От тут у мене п'ять сантиметрів, цей маленький хвостик. І склянка з хвостиком має дев'ятнадцять. Я думаю, що всі вже здогадались, як знайти розмір склянки. Отже, напишіть в коментарях, який розмір склянки. І, будь ласка, що ви можете в цю склянку налити.